Так, що тут у нас? Утренній осмотр. Морози пройшли, трошки голубенята померзли. Ну нічого, будемо все по-новому. Короче, красного не вилупилися. Буде третя попитка його посадити на яйця. Побачимо цей раз що. Я думаю, вже морозів не буде, так посадимо. Так, в цей синьобокий померз. У білого і в кремачки от, оцей теж вимерз один. Червона все вже на другу кладку ложить. Ну тут зараз, мабуть, подумаю, як їх може попарувати. Ну, поки не знаю. Ну ладно. А так все нормально. Зараз піду молодих подкину. Так, вони зараз будуть їсти. Щось погано пшеницю їдять. Все хорошо. Просо. Як його. Ну, просо, кукурузу, семечки хорошо їдять. Пшениця щось остається. Чого не знаю, може оброблена чим-то. Так що побачимо. Чи отак? Ну, як нема нічого, потім поїдають. Так що, що вони там ніяк не поділяться. Це червоний якраз на яйця її червону муру жене. Так, ладно, не будемо мішати, нехай живуть своєю жизнью. З маленьких ось такенькі остались. Да? Оп, оп. Да, шо, сейчас, сейчас мамка, папка покормить вас, і все буде гаразд. Так, ладно. Сейчас буду з руки їх кидати. Сейчас їх половлю в ящик. Трохи занесу, метрів тридцять, сорок. Да попробуємо, що, що получится. Так, вітра немає, сьогодні хорошо. Якраз для першого разу їм буде нормально. Ладно, грузимо в ящик, короче. Так, собрав їх в ящик. Ось вони. П'ятеро штук. Шостий у мене. Я вигнав так, бо вона ще слабенька. Хай там поки тренується. Короче, розстояние десь двадцять-тридцять метрів. Для першого разу якраз це нормально буде. Потім потроху будемо заносити далі і далі. Зараз будемо пробувати, як вони. Зараз, так. Ложимо.
Так, хто тут у нас перший? Кримачок. Раз. Так, хто у нас перший? Кримачок, да? Сейчас кинемо. О! Так, що у нас тут? Поки ніяк. Ну нічого. Хай. Блукай, ну давай подкинемо йому ще одного. Рябохвосту. Раз. Синя ряба. Два. Ну це така резва. Так. І сонце, конечно. Так, що тут у нас? Та нічого тут поки вітра немає. Перший раз з руки. Хай. Так, один вже місто знайшов. Ці крутяться. Це перші польоти у нас виходить. Ну, вони були до цього трошки там самоподриви туди-сюди. А так з руки. Перший раз хай привикають до рук. І все буде гаразд, я думаю. Все, нічого страшного. Получилося, сіли. Головне на вишку. Мені це подобається, що подобається. На вишку не сідають. Не десь там на хату, чужу туди-сюди. А так поки на вишку. Так, нехай поки місь. Ще днем трошки з палки. Палки шевельнем. І так, дивись, вони тоді вже на вітер будемо їх ставити, щоб вони літали. Сьогодні утро дуже хороше. Був заморозок, де може мінус, мінус два. Не так, як позавчора. Сонечко, квіточки цвітуть, так що все нормально. Хай три. Гріється, вигрівається. Скоро почнемо їх штурмувати. Так, пока.